Всім привіт! З вами Українець, і ми граємо в Майнкрафт, друга частина. Минулого відео у мене щось там лагануло і не збереглося відео, так що, ну, як не збереглося? Ну, кінець. Я там забув сказати, ставте лайки і підписуйтеся на канал. Я це зараз скажу. Так, отож, сьогодні в цій серії ми, напевно, зробимо собі вікна. В мене вже пережарилось 5 стекла. Господи, оп. 5 стекла, 6 стекла. І будемо планувати, а де факел? Оп. Оп, тут факел, тут факел. Тут факел. Ось так. Беремо нашу сокиру і на 6 хватить. Раз, 4, 6. О, так хватить. Господи, ну і лаги. Треба буде вже перестати знімати. Це як воно. Коротше, неважливо. Добудемо це дерево. Ну, як? Зараз будемо вставляти вікна. Що в мене тут все світиться? Сьогодні ми, напевно, ну, я думаю, ще як закінчилось? Я думаю, ще зробити ферму. Так як в мене пшениці багато, моркви і капусти. Фу, капусти, картоплі. І останнє скло. І ще поставимо плавитися глину. Ось.
Ми на минулої серії. Опа, скелетрон. Не піду я на нього так. Вибачте за ці лаги. У мене це вперше. Зараз. Тим часом я собі. Де моє дерево? Де моя скриня? Тут поставлю скриню. Тихенько. Так. Та ну йолки-палки. Таке. О. Нарешті. Можемо тепер зробити собі два цегляних блока і глиняний блок я хочу ще зробити. Один. Як це робити? Скажіть, будь ласка, як це робити? Переплавлюється. Все. Що ж це таке? Чого такі лаги великі? Ага. Коли вже день настане? У мене дерева немає. Ні, трішки є. Фігня. Надіюсь, більше такого не повториться. Ось. Нарешті. Час стати фермером. Ну, але нам дали досягнення. Це, звісно, файно.
Ще одної цегли не хватає. О. О, тепер буде. Як зробити глиняний блок? Ну, це не важливо. Важливо, що. Ось скелетрони там. Щось там ходять. Давай перепилався, останнє вже і все. Буде в мене 6 блоків. Єсть. Який в мене рівень вже? О, чому так довго цей день проходить? Цей, фу, день, ніч ця проходить. У мене скільки дерева ще? 12. Що ти там речиш, зомбі? Де ти є? Що? О! Господи, не лякайте мене. Ну, я хочу подивитися, як скелетрон зараз буде помирати. Я завжди люблю на це. О, попадеш. Ха-ха-ха-ха. Що? Що, давай, давай. Кому суне, кому ногу сломати. Ну, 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 ну. І не лагай. О. Ні. Господи, не дай Бог таке мені. До речі, хто ще не знає, це версія 1.8.9. Ну, думаю, ще 2 хвилини ми будемо. О, йдемо доб'ємо скелетрона. Іди сюди, падла. Що, якого ти не гориш? Чого він не горів? Він що, скелет? Він що, не скелет? О, скелетрон, іди сюди. Мені треба кісток. На-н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 а. Є. Це було швидко.
Добудемо акації трішки. Зовсім трішки. Як зовсім трішки? Ну, все дерево. Давай, є. І цього. І ще одне дерево. І думаю, вистачить нам.